Якщо українські військові провалять контрнаступ, Захід припинить підтримку України.
Чи дійсно Захід припинить підтримувати Україну у випадку невдалого контрнаступу? З таким питанням ми вирішили звернутись до нашого експерта.
Російські пропагандисти видають бажане за дійсне, стверджуючи, що в разі невдачі українського контрнаступу Захід зупинить збройну допомогу Україні. Насправді це маніпуляція, це не відповідає дійсності. Що зробили російські пропагандисти? Вони взяли за основу справжню статтю в американському виданні New York Times. Вони це зробили для того, щоб надати своїм словам більшої ваги. І переставили цей текст з ніг на голову. Якщо прочитати оригінальну статтю, ми побачимо, що про зупинку допомоги Україні там не йдеться. Там йдеться лише про те, що в разі невдачі України ця допомога може ослабнути. Ну і крім того, що уряди західних країн в цьому випадку можуть почати більше тиснути на Україну в питаннях можливих перемовин України та Росії. Ну і крім того, в цій статті наводяться думки багатьох експертів, людей, які дотичні до цієї тематики, зокрема американські військовослужбовці, які на противагу експертам стверджують, що українська армія здатна їх ще здивувати.